Ладно. О, прикольная штука. Водичка набирається. <laughs> Колоколец застрял. А! Откуда ну-ка? Мимо. <laughs> Мимо.
А що ти мені тикала?
Посмотри, черное, что небо оттуда.
А, да.
Боже, я не знаю, то сонце, то... Ми вчасно з океану збігли. <laughs> О, встань туди ще.
Ні.
<laughs> Ну. <laughs> А, да, тут лється, я питала в тебе. Чого ти брешеш, що у них тепла вода у малих?
Щоб ти пригнула в воду, а там холодно.
В басейні. От, це плюс кажу.
Пішли з горочки кататися.
Дивіться, нікого, ми одні, мабуть, тут.
З горочки.
А, клас. Водичка тепла. Закрили повністю. Може, дощ буде, там покажу, як воно там барабанить. Там так барабанить, круто. Дивись, що я щас зараз, я з телефоном поїду.
Ти з телефоном хочеш горки?
Да.
Опасно.
Чого? По-перше, він в воду не проникне ж, да? А по-друге, я... А?
Ти його можеш підстрахувати.
А по-друге, я ж можу... Я не сильно їду, я в будь-який момент я,
Давай, а потім я за тобою сниму что-нибудь.
я зупинюсь. О!
Клас, мені оця подобається. Частина супер! Круто! Оця частина мені не дуже подобається, але... Що, з цієї камікадзе? Ну давай, давай. Тільки що було сонечко. Ну що це, ну що це за небо? Я пішла ще раз в трубу. Ну що, разом? Ну давай, ти спочатку.
Давай, ты за мной бегай.
Давай. Бо я знаю, як тут гальмувати.
Все, я подал.
Я за тобою. <laughs> Я могла або наздогнати, або загальмувати.
Отут не догониш.
Ні?
А я як стріла, я дальше вилетів.
Що, дощ починається? Дощ починається. Ми перебазували сюди, тут так тепленько. Ти тут будеш? А ми сюди тоді. Блін, я трубочку провтикала від Bubble Tea. Так, може в домі. М. Водичка, мабуть, тепленька. Да, теплая. О, какая она теплая. Пошли поплаваем. Блин, ну где-то ж должны быть шорты. Трошки басейн відкрили. Сонечко вийшло. Все? Піду трошки позагораю до папки. Сонечко, ну що, холодно, не? Так. Normal is boring.
Папа хорошо снял? Ага.
Що таке normal is? Ого.
Забродило?
Ні. Нормальний персиковий.
Персиком пахнет.
А що треба?
Давай потримаю.
Открываешь и булькаешь.
Тримаєш точно?
Точно.
А там воно в жижі теж.
Жижу, ну так жижу.
Булькивай сюди.
Вибулькивать туди?
Бульку.
Ай!
Блін.
Молодець.
Я знаю. Блін.
Подвійний молодець.
<laughs>
А вона видвигається ж.
Трубочку?
Да.
Блін, так треба ж було хоча б спробувати так і. А як мені тепер спіймати бульбаш? О, о, о!
Диви, бульбашка.
Дивись. Бачиш?
М-м-м, воно лопнуло. Що? На, попробуй.
Треба через трубочку пити.
О.
П'єш жижу і бульку.
На. Ой.
Та мені не треба.
Ну, на, спробуй.
Там дві зверху.
<laughs> Все, я буду зараз насолоджуватися і пити.
Enjoy.
Угу. Покажу прикол. Тут басейн, коли зачиняється, туди пускають таку штучку.
Де повертає.
І він там їздить, дно чистить. Такий прикольний.
Оп, щось повернув.
Да-да-да.
Він по стінкам гонзає.
Ага.
Диви, диви, щас на стінку наїде.
По стінкам буде?
Оп, бачиш.
О, да. А, там просто підйом, він не по стінках.
А, там підйомчик, він не постійний.
Ага. А там його пульт, шнур, і він по всьому басейну, як робот-пилісос.
Оп, назад здав.
Ага. Поїхав.
Це є? Піп, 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 піп.
Прикольно. Коротше, чистить басейн, коли він вже закривається. Отак. Скільки він всю ніч чи ні? Весь вечір?
Думаю, так.
А, мабуть. Прикольно, коротше. Ладно, пішли.